На початку березня Deep Silver дали можливість пограти у повну версію Dead Island два. Це був практично релізний білд, але дозволили проходити лише до певного місця і заборонили знімати скріншоти та записувати геймплей. Тож усі ігроладні кадри у цьому відео були чесно скачані з ютабчику. Зате обрати можна було будь-кого з персонажів і виконувати усі другорядні завдання, та й взагалі ходити куди завгодно і робити що завгодно. На детальне споживання дозволеного контенту я витратив близько восьми годин, це приблизно двадцять відсотків загального завершення гри. Сюжет, усі другорядні завдання, збір предметів, креслень і так далі. У цьому відео я поділюся загальними враженнями після перших годин грання, а вже більш детальний розбір залишу на повноцінний огляд після релізу гри. О, і привітулі!
Sounds like you're the star of the show now.
Почну з того, що неочікувано для мене гра мені сподобалась. Першу годину було дещо незрозуміло, яка основна ідея Dead Island два, яке тут місце посідають зомбі і взагалі як у це гратися. Тут зазначу, що в першу частину я не грав, тому що і відгуки були такими собі, та й грати потрібно було в кооперативі з друзями. Ну, таке. Тож я швидко освоївся, гра почала підкидати різні можливості по винищенню неживих, у тому числі з використанням оточення та фізики, і грати стало весело. Зброї багато на будь-який смак, є швидка, є повільна, ріжуча, колюча, яка розмазує зомбарів по усій підлозі і навіть вогнепальна, але по сюжету я до неї не дійшов. Ще є ключка для гольфу, якщо ви розумієте, про що я. Кожний тип зброї можна по-різному модифікувати. Є покращення, які наділяють певним ефектом, наприклад, вогнем чи електрикою. Також в залежності від рідкісності зброї є можливість додати певну кількість перків. Кожний з них дає бонус і штраф одночасно. Наприклад, збільшує пошкодження, але послаблює зносостійкість. Що приємно, навіть якщо улюблена зброя повністю зламається, її можна відремонтувати біля найближчого станка. На ньому ж здійснюється встановлення модифікацій та підвищення рівня зброї, який трохи збільшує усі параметри знаряддя. Що цікаво, у грі є скрині схову, яка є біля торговця і які зустрічаються на місіях. В них можна перекласти непотрібну зброю для подальшого продажу, і доступ до цієї скрині мають усі ваші персонажі. Таким чином можна передавати знайдену потужну зброю іншому персонажу, який до неї ще не дістався. Але для збереження балансу герой мусить дорости до рівня цієї зброї. А я вже доріс до ось такої кількості патронів. Дуже вам дякую, особливо Шоколядку Євгену та Данилу Румянцеву. Якщо ж і ви маєте бажання та можливість, можете підтримати канал на Patreon.
Всі покликання є в описі до відео. Про зомбі окремо скажу. Їх є кілька класів та видів, там загалом прям десятки, можливо навіть сотня, але найбільше розробники пишаються, і це є основна фішка гри, це детальне відтворення людської, ну тобто зомбової анатомії. Кожний удар, сильний чи слабкий, по мертвяку відриває шмат плоті, трощить кістки, відрізає кінцівки, і все це з неймовірною деталізацією, і ще й залежить від зброї у руках. Навіть екран завантаження після смерті ілюстрований зомбі з якоюсь зброєю в тілі та відірваними шматками шкіри, м'язів та кінцівок. І я не знаю, яким чином вдалося цього досягнути, але зображено це не так бридко, як могло здатися по опису. Та й буду відвертим, після години грання на це розшарування зомбі пирога не звертаєш уваги. Сюжет простий, тут без подробиць. На початку гри нас швидко знайомлять з усіма персонажами, обираємо когось одного і починаємо наш шлях до виживання та втечі з міста. Що трапилося з іншими персонажами і чи взагалі ми їх зустрінемо впродовж сюжету, поки невідомо. Головні герої не просто різні скіни одного персонажа, усі вони особистості, які по-різному реагують на оточення та мають свою мотивацію вибратися з цього пекла. Глобально це нічого не міняє, але створює відчуття, що розробники постаралися, а вони справді постаралися, це відчувалося впродовж усього мого проходження. Важливо, змінити персонажа під час проходження не можна, тільки почати нову гру з іншим, хто вижив. Під кожного персонажа є окремий слот, навіть із запасом, тож можна спробувати пограти там годинку-другу за кожного, а потім повернутися до найулюбленого і продовжити з місця, на якому зупинилися. Дозволену частину гри, це десь вісім годин, хоча можна було б впоратися і швидше, я проходив за персонажку з максимальним рівнем спритності, але мінімальним показником міцності, після чого ще кілька годин пограв за персонажа з протилежними показниками цих параметрів, і принципової різниці я не помітив. Звичайно, є відчуття, що герой дещо інакший, але дуже швидко це відчуття вивітрюється. Можливо, на пізніх етапах, коли різниця у параметрах буде більш суттєвою, персонажі будуть справді відрізнятися у кількості життя, витривалості чи спритності, але на початку ця відмінність не суттєва. Система навичок персонажа реалізована через такі популярні сьогодні картки. Всього їх чотири групи, в кожній можна обрати кілька карток, які так чи інакше покращують шанси на виживання. Деякі картки унікальні для окремих персонажів, а деякі з різних груп працюють лише в парі. Наприклад, картка категорії виживання «Розбитий м'яч» послаблює зомбі після удару, але вона працює лише в парі з карткою «Удар в польоті» з категорії здібності. Картки дають за виконання місій, а також їх можна знайти у різних місцях на локаціях. Навіть на початку гри карток було достатньо, аби підібрати білд для мого стилю грання та параметрів персонажа, а розробники вже обіцяють ледве не сотню карток, тож у перспективі комбінацій може бути безліч.
Мені от дуже подобається комбінація вподобайки та підписки на канал. Це не складно, чесно, просто тиць-тиць і готово. Схили Голлівуду дуже гарні, різноманітні та поділені на окремі локації. З доступних регіонів лише Беверлі-Хіллз є відносно відкритим з кількома вуличками, інші більш прямолінійні. На кожній локації є кілька точок цікавості та другорядні завдання, які відкриваються поступово. Одразу хочу заспокоїти, гра не намагається косплеїти Assassin's Creed, і активностей тут в міру, а кожне побічне завдання могло бути частиною основного сюжету. Оскільки місце події Голлівуд, то й населення тут відповідне – актори, музиканти, блогери та представники богеми. Другорядних персонажів зустрічалося всього кілька, але всі вони дуже колоритні і запам'ятовуються.
Uh, sorry, zombie, party's over.
Сеттинг відпрацьовано, якщо не ідеально, то дуже наближено до цього рівня, та й технічно гра виконана пристойно. У мене лише раз траплялося, що зомбі з'явився перед носом, і це було після завантаження з контрольної точки. У одного журналіста неможливо було використати зброю, допоки не замінив її в слоті іншою. У якогось італійця зникли субтитри в одному діалозі. На мій погляд, нічого критичного, щоб не поправили до виходу гри, але навіть у такому стані гра не вилітає, не збоїть і не гальмує. Працює Dead Island два на Unreal Engine чотири, тож болячка П К-версії останніх років, компіляція шейдерів, нікуди не зникла. Це означає, що при першому виході на локацію час від часу виникають статери, незалежно від потужності вашої системи. Але якщо там перезавантажитись, наприклад, чи почати нову гру за іншого персонажа, вже все буде нормально. Ще одна проблема тут вже не стільки гри, скільки Windows та його невміння розпізнавати DualSense. Лише Steam зробив підтримку геймпадів Sony, а з іграми інших сервісів Uplay, Origin та E G S, в якому я, до речі, грав, доводиться шаманити зі сторонніми застосунками, які маскують геймпад під маніпулятор Xbox триста шістдесят. Добре, що в самій грі можна обрати розкладку під усі сучасні геймпади, але це не нативна підтримка. Також в деяких моментах інтерфейс гри не на сто відсотків адаптований для П К, про що я написав розробникам, і, можливо, у фінальній версії щось з цього поправлять. Знову ж, нічого критичного, але навіть на П К радив би грати з геймпадом, так набагато зручніше. Найважливіше, що потрібно зрозуміти, це не Dying Light, це інша гра зі своїм ігроладом та пріоритетами. Якщо раніше мене ця гра взагалі не цікавила, то зараз я охоче продовжив би в неї грати. Dead Island два має вийти двадцять першого квітня, тож у вас ще є купа часу, аби надолужити усі мої відоси. Наприклад, про тоталітаризм та антиутопії в іграх. Як вам така тема? Прикольно, так? Ну от, ідіть дивіться, покликання на неї вже ось тут вилізло. Там і побачимось. Далі буде, і бережіть себе.